Наступна задача 677. У парку відпочинку для продажу заготували деяку кількість повітряних кульок трьох кольорів – синього, рожевого та жовтого, кількість яких відноситься як 9 до 5 до 6 відповідно. А скільки відсотків від кількості всіх кульок становлять жовті? Ну, якщо в першій задачці там було все зрозуміло, там була загальна кількість сіна 540, там були корови на трьох окремих фермах, то тут же треба трошки подумати, і от якраз нас готують цією задачею до геометричних якихось моментів, тем. Так, у нас є вже відношення 9 до 5 до 6. Це те саме, що було б написано там, наприклад, 9 частин, 5 частин, 6 частин. Тобто тут у нас подані частини. І ми маємо чітко розуміти, що кольори синій, рожевий та жовтий мають відповідати оцим частинам отак, як воно записано. Тобто 9 це у нас буде синіх, рожевий це буде 5, і жовтий це буде 6. Оце головне, що треба зрозуміти. Так, а далі все робимо, як і в першій задачі. Єдине, що щось у нас не вистачає загальної кількості, да? Але задача у нас про відсотки, тому, звісно, що буде десь фігурувати 100%. Це у нас тут якраз загальна частина така. І от ми маємо зараз скласти частини першою дією. 9 частин плюс 5 частин плюс 6 частин, це у нас буде 20 частин. Це всього. Тобто 100% у нас буде розбиватися на оці частини. Друга дія – це 100% ми ділимо на 20, щоб дізнатися, скільки припадає на одну частину. 5% на одну частину. А далі, в принципі, в задачі нас питають лише про жовті кульки, але ми знайдемо всі, щоб ще раз потренуватися, правильно формулювати відповідь, озвучувати відповідь. Але спочатку шукаємо жовтих. Ось жовтих у нас 6 частин, тому ми 5, наші 5% множимо на 6, і це буде 30. 30% це у нас жовті. Жовті кульки. Так. Далі 5% ми множимо на 9, щоб дізнатися, скільки синіх кульок відсотків було. 5 на 9 – 45. І 5 ми множимо на 5. І дізнаємось про відсоткове співвідношення рожевих кульок. 25% це у нас рожеві кульки. Відповідь 30% жовті, 45% сині і 25% рожеві. Отже, число 100, да, можна сказати, що число 100 подали у вигляді суми трьох доданків, яких 30, 45 і 25. І тепер озвучуємо. Можна сказати, що число 100 подали у вигляді суми трьох доданків пропорційних числам. Так, 30 – це у нас жовтих 6, 45 – це у нас синіх 9, і 25 рожевих – це у нас 5. І ще раз озвучуємо. Можна сказати, що число 100 подали у вигляді суми трьох доданків 30, 45 і 25 пропорційних числам 6, 9 і 5. От ми повністю озвучили нашу задачу.
Якщо це відео було для тебе корисним, не забудь підписатися на мій канал. Дякую за увагу!